Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, пасу гуси. І хочу дати відповідь. А то мене звинуватили. Гусюльки мої пасуться. Гусюльки. О, як то мені сісти? Ні, на пеньок не хочу. О, я тако сяду.
А вони ж таки піску жруть, ма.
Ну, хай їдять, їм треба для травлення. Ой!
Вони раніше вміли, дивись, підійшли і жруть всі дуже дружно.
Хай їдять. Мене так нині овід за плечі вкусив, я думала, згецькаюся на полі. Але впік, я аж чуть не впала. Навіть не почула, коли він сів. Собака. Га?
Глянь за роботою.
От паскудник. Ну нічого. Так. Скільки ви будете для показухи знімати відео? Я тут зразу не второпала, але коли дочитала коментар, це у Фейсбуці під відео моїм. Там, де Ігор, помню, що то робили, він до мене казав: "Любашка. О, що ти розказуєш, що ти вдаєш на люди, всі знають, як ви вдома жеретеся і матюкаєтеся. О, всі це знають. А на відео то він любашкає". Люди, дивіться кожен за своєю сім'єю, не судіть всіх по собі. Це пані Маруся писала. Ну, більше нічого там не писало, тільки Маруся. Дивіться всі за собою. До мене чоловік ніколи не матюкає. Відколи ми разом живемо, ще ні разу до мене матюка не загнув. Так що ось таке то. І вдома у нас взагалі ніхто не матюкається. Ось, якось так. А це, що у вас присутні матюки, то вже ваші проблеми, це не мої. Що ви вдома своїм чоловіком живете, як кіт з собакою, хоча в мене кіт з собакою дружньо живуть. Не хочу нічого. Зараз попасу гуси, підемо до хати, та й усе. І такі то справи. Так що, якось так. І ніхто нікого не матюкає, ніхто ні до кого не кричить. Ось. Такі то у нас справоньки. Вон там і Ігор ходить. Ось. Розказуєш, як він, ні, що треба жінку любити, не давати їй тяжкої роботи, а сам давав роботу, бо сам втік з дому, а вона мусила робити, і розказує, як він її жалує.
Ну, якби він втік, то вже б додому не вертав бися, то раз. А друге, не всіх же ж чоловіки поховалися під спідницю бабську. Так що ось таке то. Мене не мав як сховатися, бо я в спідниці не ходжу, тільки в платях і в шортах. Так що ось таке то. Ось. І він мене не ховався, нікуди не втікав. Куда? Куда, гуска? Вернись назад. Ось він.
Таке, що ходить де хоче і до кого хоче.
Ну, він якби хотів, міг би не йти служити. А хто ж тоді буде захищати наш дім і нашу неньку Україну, якщо всі поховаються? А? Грамотна Марія. Якось так. А ще я тобі скажу. То що, всі чоловіки від жінок повтікали, ті, що пішли захищати? Чи як? Як тебе зрозуміти? Ось. Мені цікаво. Ось такі то справи. Жалко мені таких людей нещасних, які всіх бачать, за всіма дивляться, на всіх плюють, а себе не бачить. Всіх під лісом бачить, себе під носом не може побачити. І всіх судить тільки по собі. Печально, но факт. Так що ось таке то. Куда? Куда? Куда, куда, куда біжимо? Куда? Пасіться. Бо зараз йдемо на місце. О. Так що ось таке то. Такі то справи. Печально, но факт. Війна людей не вчить нічого. Ось такі то справи. Є таке. Як хтось пішов захищати, то значить пішов заробляти. Ось. Підіть ви. Я б не хотіла, щоб він би йшов, втрачав своє здоров'я. Те здоров'я, що він мав, він би міг, як ти казав, 200 років жити і біди не знати. Ну, зараз здоров'я не те, це факт, що було перше після поранення. Ну, але тримає себе в формі, займається. Дай Богу дякувати, ворушиться. Я знаю, що ви вже хотіли б, щоб він вже ліг і лежав і нічого не робив. Таке враження, що ви його утримуєте, і вам все не так.
Якось так. Не ви ж його годуєте, не ви ж за ним дивитеся, га?
Мені здається, Іван де.
Ну, то він погрузив, та й пішов додому, що буде в кругову їхати з ним. Так що ось такі то справи. Так що дивіться, пильнуйте кожне свою сім'ю, а за чужою не дивіться. Гель, гусь, гуська, вернись. О, і все у вас буде добре. Тоді будете мати час на свою сім'ю, будете мати час на свого чоловіка і на своїх дітей. Ось. І те, що там ви ще казали, що мої діти і чоловік має стальні нерви, що я нічого не роблю, а тільки керую.
Вона каже, дай трави.
Так, так. Нічого не роблю, тільки керую. Куди ловиш гуску? Вона жити хоче ще.
Вона налякана.
Вона ще є в холодильнику. Ти вже скупти хочеш? Я ще не хочу, бо там дуже багато пеньків.
Не скупти гладити.
<laughs> Я думала, ти дуже гориш бажанням скупти.
Гуся, гуся, гуся. Гусь, гусь, на травичку.
Ну, навіть для гуски таке.
Лови.
Що там, лізло все на фуру?
Лови травичку.
Добре.
Травичку лови. Гусь, гусь, гусь.
Так що ось такі то справи. Всім гарного дня.
Іди сюди.
Бережіть себе, будьте добріші.
Сюди. Гуся.
І хай у всіх все буде добре.
Ти диви, яка трава смачна.
Всім миру, спокою, затишку, Божої опіки.
То ти гусці моральну травму робиш.
Я тобі кажу, воно зараз до мене прийде, воно на мене
Бережіть себе, хай Бог береже наших захисників і
Бужиться.
Воно думає, зараз прийду і відкушу Іванові ногу.
захисниць, хай всіх все буде добре. Всім па-па.
Так, ам-ням-ням-ням-ням.
До зустрічі в слідуючому відео.
І